Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
І ми продовжуємо ділитися з вами тонкощами зі сфери будівництва та ремонту. Сьогодні мова піде про довговічність систем водопостачання, а також декоративну штукатурку та корисні поради зі сфери будівництва та ремонту. У наступному сюжеті дивіться, яка система водопостачання витримає різні перепади тиску, а також прослужить вам аж п'ятдесят років. При купівлі нового житла чи капітальному ремонті у вашій оселі, звичайно ж, хочеться зробити все добротно і не упустити ні однієї деталі. У сучасному помешканні кількість пристроїв водоспоживачів достатньо велика. Традиційні – це ванна, раковина, унітаз, пральна машина і мийка на кухні. Порівняно недавно увійшли до нашого побуту душова кабіна, посудомийна машина, накопичувальний бойлер або проточний водонагрівач, а також фільтр очищення питної води. Зростання числа новобранців спричиняє за собою зміну вимог до проєктування і монтажу систем водопостачання. Звичайно, при сантехроботах бажано використовувати продукцію відомих фірм-виробників. Непрофесіоналу важко зорієнтуватися у величезній кількості труб і предметів устаткування, які представлені на ринку, особливо якщо враховувати, що пропонується велика кількість підробок. Однією з відомих фірм-виробників є компанія Can System. Європейська компанія Can System спеціалізується на виробництві інсталяційних систем інженерної техніки. Це труби, фітинги, доповнюючі елементи, автоматика. В процесі виробництва використовується тільки якісна сировина, що гарантує високу якість готового продукту. Виробник являється з одних з провідних лідерів в своїй області як у Європі, так і у всьому світі. Інсталяційні системи Can System використовуються на найбільш відповідальних сучасних об'єктах світу. На виробничих підприємствах Can System в Польщі і Германії випускаються високоякісні полімерні з'єднувачі з латуні, металеві розподільники і арматура, теплоізоляція для утеплення підлоги і широкий асортимент продукції з листового металу, монтажні шкафчики. Кан є першим і єдиним виробником сучасних фітингів в Польщі. Кваліфікація працівників і професіоналізм спеціалістів відділу розвитку гарантує високу якість продукції. Контроль якості виготовлених елементів здійснюється як на стадії виробництва, так і у власній дослідницькій лабораторії. Виробництво і вся діяльність КАН проводиться під наглядом систем менеджмента та якості. У високоавтоматизованих виробничих процесах використовуються сучасні технології, які мінімізують використання енергії та безпечні для навколишнього середовища. Експлуатаційний термін продукції КАН становить аж п'ятдесят років, і в порівнянні з іншими виробниками, такі як Турція чи Китай, матеріали європейських виробників, в тому числі і компанія КАН, мають стовідсоткову якість.
Діяльність компанії «Кан» – це досвід, якість та інновації. За компанією «Кан» закріплений імідж надійного і солідного партнера, який прагне максимальної простоти і високої швидкості монтажу своїх систем. Продукція компанії «Кан» високої якості, виготовлення в гармонії з навколишнім середовищем. Також компанія «Кан» допомагає вищим навчальним закладам влаштовувати на роботу випускників, дипломна робота яких стосується компанії. Найкращі випускники отримують премію від компанії «Кан». Отже, ви придбали нове житло чи вирішили провести капітальний ремонт у своїй оселі. В будь-якому випадку спеціалісти компанії «Кан», а саме Анатолій Муращенко, регіональний представник в Західній Україні, допоможе підібрати всі необхідні матеріали для проєктування і монтажу систем водопостачання.
Саша, якби ти будувала свій будинок, як би ти його оздобила ззовні?
Мені дуже подобаються будиночки, покриті декоративною штукатуркою. По-перше, можна розфарбувати в будь-який колір. По-друге, ця штукатурка виконує ще й утеплюючу функцію.
Про властивості декоративної штукатурки, а також її види, розкаже наступний сюжет.
Одне з питань, яке є актуальне сьогодні, це питання теплозбереження. Один із шляхів вирішення цього питання є утеплення будинку, яке задовільняє три важливі вимоги. Перша – надати будинку естетичний вигляд. Друга – захищати будинок від впливу навколишнього середовища. І третя, сама важлива – це теплозбереження. Утеплення будинку дозволяє заощадити від тридцяти до п'ятдесяти відсотків на електроенергії та природному газі. Функціональне призначення систем теплоізоляції – це зниження до мінімуму тепловитрат через огороджувальні стінкові конструкції будинків і споруд, забезпечення різноманітності і архітектурно-естетичної виразності фасадів, продовження терміну експлуатації стінових конструкцій, зниження витрат на кондиціонування, а в цілому забезпечення комфортного проживання мешканців будинку. Декоративна штукатурка, короїд, бараник, мозаїка являється одним із складових систем утеплення будинків і являє собою готовий до використання матеріал. Також декоративна штукатурка використовується для захисту та декоративного оздоблення фасаду та інтер'єру будівлі. Даний матеріал є стійким до різних кліматичних умов. Декоративні штукатурки мають ряд переваг: водо- і атмосферостійкість, стійкість до ультрафіолету, довговічність кольору, високу еластичність і міцність, оптимальне зчеплення, просте нанесення, стійкість до тріщин. Декоративна штукатурка «Майстерпол» володіє широкою гамою кольорів, більше двохсот. Штукатурки дозволяють створювати покриття практично з будь-яким рельєфом поверхні, наприклад, короїд, бараник, мозаїка. Фактура визначається розміром і формою зернистого наповнювача, використованим інструментом, а також технологічними прийомами нанесення. Продукція «Майстерпол», виробником якої являється Республіка Польща, відповідає якості провідних виробників декоративних штукатурок. Даний матеріал є сертифікований на території України. Офіційним представником торгової марки «Майстерпол» у Рівному та Рівненській області є приватне підприємство «Термобуд П П». Звернувшись до «Термобуд П П», ви отримаєте професійну консультацію та зможете вигідно придбати матеріали для утеплення. А саме пінопласт, клей, сітку, дюбель, ґрунтівку, фарбу, а також декоративну штукатурку «Майстерпол». Зробіть свій будинок теплим, затишним та комфортним з «Майстерпол».
А ти знаєш, що за однією з версій вчених єгипетські піраміди побудовані з бетону?
Так, професор Бернського університету Йосип Давидович, аналізуючи хімічний склад монолітів, з яких складені піраміди, довів, що вони виготовлені з бетону.
А знаючи цей факт, можна стверджувати, що бетон – це міць будівництва, перевірений тисячоліттями.
Інтербетон якість має свою ціну.
Якщо ви будуєте чи робите ремонт, то наступна рубрика може вам стати в пригоді.
Будівельний ярмарок далі.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один. Якщо вам потрібно купити або продати, чи, можливо, орендувати помешкання, тоді наступна рубрика саме для вас.
Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги десять сотих під будівництво. Земельну ділянку село Обарів шість сотих під будівництво. Ціна п'ять тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Сергіївка п'ятнадцять сотих під будівництво. Поруч ліс, озеро. Ціна шість тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку в ес ем те Здолбунів два дев'ять сотих під будівництво. Приватизована. Однокімнатна квартира по вулиці Макарова, перший поверх з добудовою, євроремонт. Ціна двадцять шість тисяч умовних одиниць. Цегляний будинок, село Біла Криниця, стан жилий, чотири кімнати, кухня, є надвірні будівлі, двадцять п'ять сотих землі. Терміново. Гідравлічний цемент, який здатний тверднути під водою, винайшли римляни у третьому-другому тисячолітті до нашої ери. Цей матеріал вони створювали, змішуючи вапно і вулканічний попел. На той період це було дуже видатне відкриття. Інтербетон. Якість має свою ціну. Економити воду – це міф чи реальність, розкаже рубрика «Корисні поради».
Економія води – це міф чи реальність? Давайте розберемося, які саме пристрої пропонують сьогодні на ринку. Візьмемо пристрій, який економить воду. Коштують вони вісімдесят євро, тридцять євро і три долара. Купивши ці прилади за різну ціну, можна стверджувати, що вони абсолютно однакові. Тестуємо прилад. Ось дивіться, тут зверху є перехідник чорного кольору, зручно скручувати із крану. За допомогою секундоміра показуємо, як відрізняється напускання води із крана із сіткою і з крана із новим приладом.
Банку води набирає за п'ять секунд, з допомогою прилада теж п'ять секунд. Тому можна сказати, всі ці пристрої для економії води є міфом, адже принцип роботи, що простої старої сітки і нової удосконаленої, однаковий. А ще є такі насадки. Коштують вони десять доларів. Одна йде на кухню, одна у ванну, одна в душ. Є італійська, вона масивніша. Ось я беру одну і ставлю на кран. Можна за допомогою ключа, а можна руками, і знову беру секундомір. Літрову банку в цей раз набрало за двадцять сім секунд. Економія суттєва. Тому це не міф. Якщо насадки провірити і вони хороші, то економію видно відразу. Мити посуд дуже зручно, економно.
Сашо, у своїх фантазіях чи мріях ти бувала у космосі?
Ні, але дуже хотіла.
Наступна рубрика «Цікавинка» наблизить вас до цього, адже мова піде про космічний будинок. Нині це нагадує звичайну будівельну конструкцію, куб із оцинкованого заліза. А зовні це все обвивають такі ось слабенькі пагінці платана. Поступово вони розростуться, зміцніють і зможуть тримати таке ж навантаження, як і металеві деталі. От тоді їх заберуть, і на місці цього куба буде будинок, стіни якого сформують живі дерева. Треба тільки трохи почекати, років п'ятнадцять-двадцять, кажуть архітектори. Тим не менше, рослинні технології у будівництві вже намагаються застосовувати. Архітектор Фердінанд Людвіг скріплює пагінці тонким шурупом з нержавіючої сталі. Нині це навряд чи може витримати масу кішки, але пройдуть роки, і гілчаста конструкція, яку формує Фердинанд, зможе витримувати цілі поверхи, наповнені людьми. Несучі стійки по кутках з часом заберуть, отже будинок не треба будувати, його можна виростити. Це основна ідея, яка рухає Фердинандом і його однодумцями. Тож зараз вони ростять павільйон для садової виставки на південному заході Німеччини. Насправді ідея стара, кажуть архітектори, в тій же Індії купа мостів з живих дерев. Дерево, яке використовує Фердинанд, платан, його саджанцями обнесений куб. Нижній ярус висаджений просто в землю, верхній підвішений у горщиках з автоматичною системою подачі води. І з часом молоді пагінці зростаються в один стовбур, тисячі ростків набудуть однорідної структури. Пагінці стягуються за принципом віника і зшивають шурупами. В цих місцях вони і будуть зростатись. З'єднання хрест-навхрест дає міцність конструкції, всі яруси стануть єдиною дерев'яною стіною. Горщики вже будуть не потрібні, їх заберуть, а корінці відріжуть. Верхні поверхи зможуть обходитись без них, а все будуть живити тільки нижні корінці, ті, що в землі. Років через двадцять будинок буде готовий, тож каркас зможуть забрати. Але це приміщення точно не для зимівлі, навіть за мірками теплих європейських зим. Із таких стін, каже архітектор, можна споруджувати міські центри відпочинку, де можна розмістити, наприклад, літнє кафе. Все буде в листі, така собі жива крона, природній захист від сонця і дощу. Її можна буде ще й стригти, надаючи будівлі форми, яка заманеться.
А от у цьому будинку можна себе відчути ніби у космосі. Вищий пілотаж налити, наприклад, води. Видумці архітекторів піддаються навіть закони гравітації. Будинок вверх дном – такий собі новаторський архітектурний проект. Можна і так перевертати сталі стереотипи. Будувати почали його з даху, зібрали, як це робиться зазвичай, і уклали з допомогою крана. Потім решту добудували. Йокостер, хазяїн будинку, поставив його біля крупної автомобільної розв'язки, щось ніби атракціону. Вхід п'ять євро через турнікет, чомусь не перевернутий. У кращі дні його будинок відвідують по кілька сотень людей. Ходять по стелі, фотографуються. Стоїть хатинка всього на трьох опорах. Дві з них пічні труби, третя – край даху. Виглядає не дуже надійно, але по відчуттях конструкція дуже стійка. Скільки простоїть і чи встигне власник повернути свої півмільйона – питання часу.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відео кумедних, нестандартних будівельних рішень? Діліться з нами і на вас чекають призи від будівельних магазинів.
Запитання, на які б хотіли би отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті Першого місцевого у рубриці «Профі Буд».
Ми доступні за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва!
Бувайте!
Бувайте!
Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.